We could see showers Sunday night, but most of Sunday, Monday are looking like the night.
Доброго дня, я хочу показати вам гарне містечко з ім'ям Кезвік. Що тут гарного, я так і не знаю, нічого тут гарного немає, але містечко є. Тут ми зараз будемо проїжджати біля Маріни, значить. Маріна, що це за Маріна? Маріна — це там, де можна орендувати лодку, човна з моторчиком. І там можна припаркувати. І там, значить, ну, над цією мариною от, довгі роки висить синьо-жовтий прапор. Я коли в мене був активний такий період, коли я їздив часто на рибалку, я знаю, це вже було давно. У мене був такий круг моїх друзів, і де ми, значить, їздили на рибалку. Я тут завжди зупинявся і купляв черв'яки на цій маріні. Але, значить, ніколи ніхто не розмовляв українською там, але весь час висів український прапор. Ось я показую цю марину, і вже що українського прапора я тут не бачу. Що значить, це похоже, що в кінці кінців вони чомусь його зняли. Власник помінявся, чи ще щось сталося. Ну, вже прапора українського немає. Період закінчився. Тут ще, коли я приїхав сюди, а це майже 30 років назад, тут по маленьких містечках в Канаді досить часто можна було побачити над хатами синьо-жовті прапори. О, я думаю, що це ще були живі тоді оці всі ветерани руху якогось супротиву комуністичної окупації, і вони любили над своїми домівками вивішувати синьо-жовті прапори. О, але вже їх не так багато, їх менше і менше стає вже над будинками. Хоча, значить, поїхав трошки я неправильно. Хоча зараз є багато на автомобілях в зв'язку з цією війною, багато людей чіпляють, щоб підтримати Україну. Я хочу показати, куди люди можна поїхати тут. Тут такий невеличкий пляж є у нас, отам видно його далі. Він знаходиться такий. З другої сторони ще одне містечко, Інсвіл називається воно. А тут такий гарний пляж, можна поїхати скупнутися. Але тут годину запаркувати цей автомобіль і коштує $6 за годину.
О, <laughs> і це ще один із моментів, який дуже не подобається мені в Канаді. Но, по-перше, треба розуміти, що у Сполучених Штатах, от я їздив кругом і туди вся тако побережжя до моря, то там, значить, все це коштує безкоштовно. На щось ти паркуєш автомобіль хоч на цілий день біля моря, ніхто в голову не прийде з тебе знімати якусь копійку. І мусиш покласти сюди, во, щоб воно було на dashboard, щоб вони бачили. На годину я взяв і заплатив 6 долярів за це. Будемо купатися зараз. Зараз гарна погода, але сьогодні четвер тільки. І як бачите, людей тут немає. По різних причинах. Але я хочу сказати в цінову політику за весь день, але не більше аніж 9 годин, тут 30 долярів з автомобіля платити. Тобто ж, тут нічого немає, навіть прийти з дітей, ну там є якийсь он до playground, такий примітивний, якому так десь років, я знаю, скільки, 100, напевно. Такими красками розмальований, як малювали років 30 тому. Але, як ви бачите, нікого немає, це з автомобіля от приїхав. Ну, якщо приїхав там з дружиною, щоб побути тут цілий день, пообідати і подивитися. Озеро прісноводне, ґрунт кам'яний, ну, ґрунт кам'яний, дно кам'янисте з камінцями, і потрібно брати якісь сандалі, щоб заходити сюди. А тут немає піску, і такі, значить, дуже круті береги. От, але це саме ближче місце від мене. Десь, я б скажу так, хвилин 25-20 їхати сюди. Тобто це, щоб скупнутися, це не є досить поганим варіантом. Ось я наближаюся вже до води і хочу показати, як воно тут є. Бачимо, вода дуже гарна, чистенька. Бачимо, є тут кілька таких пінгвінів, які купаються собі, плавають. О, вода дуже гарна, чистенька. Видно другий берег, досить широке озеро тут. О, є. Якісь там лодки є, верба росте. Все, та, ну, оце камінці тільки тут. Ці камінці, вони трошки, але я надіюся, перший раз. Перший раз вже сьогодні серпень, а я перший раз прийшов. Добре, зараз я піду у воду, а потім розповім про програмістів.
Ну от, і ми бачимо, тут плакат такий повішали, де вони написано, що тут ця, значить, воно немає, ніхто за цим не дивиться, ніхто не контролює. І діти мають бути або з батьками, або з кимось, хто дивиться за ними, що не плавають одним. Може бути глибока вода зразу, і може бути негарне дно. І каже, якщо ти будеш ниряти, то це може бути, ти можеш поранений бути, і можеш навіть вбити сам себе. Якщо щось станеться, то телефонуй на швидку. Emergency 911. От, і це ми бачимо тут. Я підійду трошки ближче до цієї води, щоб показати вам. Це озеро Сімко. Значить, Нью-Маркет, де я живу, він знаходиться, це Upper Canada, на водорозділі озерів Онтаріо і озеро Сімко. Ну, але на самому ділі це не озеро Сімко, це ж залив від озера Сімко. Воно трошки далі, тут воно досить велике. Досить велике таке озеро, багато риби тут є. Тут взимку фестивалі проходять. І це називається столиця зимньої рибалки тут. Але клімат якось міняється, чи що там, і в цьому році я навіть не замерзав, навіть було, не рекомендували на озеро йти, бо лід був дуже тонкий, розмерзався, дуже м'яка зима була. Порівнюючи з минулими роками, я пам'ятаю, що свердлиш, свердлиш, а лід такий грубий, що годину займає, поки дирку висвердлиш, чи біля цього. Це такий тут пляж. Я бачу, що тут теж є кілька людей, є, це четвер, і так вони щось тут сидять. Значить, я і моя дружина, вона виросла на морі. Вона не любить озерів зовсім. Від слова зовсім. Вона не любить ходити навіть на озера і купатися в річках, в озерах. Їй потрібно море, океан, сольона вода. О, то я ходжу сам, якщо я захочу. Бо я також озера люблю, я виріс на ставках. От, значить, і я тут ходжу на цих гарних місцях, таких непоганих. І це в мене час трохи є ще тут. І я подумав, а що би помінялося від цього, якби я останніх 17 років продовжував займатися програмуванням, а не, скажімо, не пішов би на свої хліба і не почав займатися тим, чим я займався. Construction, ремонт хатів, значить, і був сам собі по собі. А у вільний час, коли між цим водив школьний автобус. Я цих 17 років почував себе досить таки гарно, значить. І досить таки Був щасливим, можна сказати. Більш щасливим, аніж я робив, коли я робив в IT сфері. І скільки це в IT? Я тут в Північній Америці я потратив, якщо чесно, то це десь, скажімо, років 11, працюючи програмістом, працюючи в IT сфері, System анналіст і так далі. Це досить довго, досить довго, 11 років. І весь час, я що рахую, це більше dumb job in North America. Більше, у всіх, хто працює в software сфері, вони мають проблеми з черепком. І це розвивається дуже, дуже швидко і у багатьох. Я чому це кажу? Тому що, дивіться, давайте перейдемо ближче до цього. Я працював, коли і після роботи я вів годину мені додому за рулем, і часто я не пам'ятаю, як я додому доїхав, тому що в мене голова була зайнята проблемами, які на роботі. Я не міг, я на автоматі їхав. Ти спати не можеш, тебе голова перезавантажена проблемами цілий день, і ти не можеш спати. В тебе друге, значить, досить небагато в тебе фізичних нагрузок. І ти постійно зморюєшся від цього, тому що тебе немає фізичних нагрузок. Ти сидиш десь там цілими днями і не рухаєшся, так? Від цього п'єш багато кави, значить, ще. Так як ти сидиш згорблений, в тебе травна система нормально не працює, людині вона має тіло і треба рухатися, так? Так, і ці всі пробіжки зранку там чи все воно не допомагають. О, і стрес часто знімається чим? Знімається те, що ти куриш, ходиш там, чи алкоголь вживаєш непомірно, коли від цього все. Малорухливий спосіб життя такий. Ну, але що саме головне, він суспільством не є добре оплачуємий. Дивіться, ви, щоб стати програмістом, ви маєте потратити, скажімо, 5-6 років в університеті. Потім ще практикуватися на роботі, щоб освоїти закінчити якісь ще курси, отримати якісь сертифікати, отримати якісь ліцензії, бля-бля, depend, отримати якісь, значить, да, project manager, whatever, whatever, що там виходить в кого. І це ви потратили купу дуже багато енергії, сил, часу. І в кінці кінців ви досягли якогось рівня. А дивіться, значить, порівняємо з lawyer ом, з юристом. Тут в Північній. Я говорю, не говорю про другу, я Європу мало знаю. Я так знаю Європу, але щоб я знав реально, як там, то я не знаю, як тут. Щоб порівняти з цим, як тут.
І коли ви юрист, дивіться, ви маєте зарплату початкову, таку вже, як тут інженер, програміст, System анналіст має вже з досвідом. А у вас там початкова, в нього така вже, як до стелі він дійшов, так? З такою зарплатою. Дивіться, такі зараз ця професія не має ніякого респекту, вона нічим не відрізняється від електрика чи від... Тебе посадять десь в кутку, і ти будеш там сидіти, а в тебе за спиною будуть і пальцями показувати тебе будуть, да, поки ти там цей. Або мусиш сидіти на тому. Так. І ви розумієте, а коли ти, значить, а нагрузка така, весь час щось, навіть якщо менеджер, в тебе 40 людей, весь час щось трапляється, ти освоїв якийсь пакет здоров'я. І я порівнюю знову, значить, з інженером. І інженером, що ж таке інженером і програмістом з юристом, наприклад. Юрист, він має спочатку в грошовому еквіваленті стільки, як має software-інженер вже в кінці своєї кар'єри. Юрист має завжди повагу, досвід зі всього того круга, де він знаходиться. Розумієте? Він завжди зустрічається з людьми, він завжди в суді, він завжди десь argue з кимось, він ходить після обіду з клієнтами в ресторан. Зовсім друге життя. І тому що і за те, щоб і потратить такі самі, значить, час і досвід, і гроші на те, щоб отримати освіту. А ви не забувайте, що якщо юрист, та мало що міняється в законах, і він тільки росте, його досвід росте, його повага росте. Що таке software інженер? Він хай буде активний 30 років. За 30 років порівняйте, що було 30 років назад. Технології стільки міняються, що ти постійно маєш бігати за цими новими технологіями і їх бігати за ними, і постійно це. Це ще створює додаткову напругу на нервну систему, на це, що ти можеш бути не з такими застарілими знаннями, і тебе можуть так, ти маєш постійно щось вчитися, якісь курси закінчувати, десь на підготовку їздити, постійно все життя. От. Далі, ще візьмемо таку професію, наприклад, як, ну, звичайно, люба інженерна професія, я не кажу, що спеціаліст по паровозах, то взагалі там мало нікому не потрібен зараз, але, наприклад, будівництво мостів, наприклад, інженер-елект, там мало також що міняється, не так швидко міняється. Ти знайшов добру роботу, ти нормально себе почуваєш в цій отраслі.
І нормально. Я бачу, у мене є знайомі після Райерсона, інженерний факультет, інженер-електрик. Вони працюють в енергетичних компаніях, вони менеджери. У них нема такого стресу вдома, що після роботи сиділи, як я бачив по собі, як я бачу по своїй дружині зараз, як я бачу по своїх друзях, знайомих. О. Візьміть лікаря. Ну, лікар, звичайно, це важко. Але ви розумієте, це ж зовсім другі мірки. Навіть любий лікар, будь-який, він заробляє півмільйона в рік. Розумієте, півмільйона, а коли ти вже добрий хірург, я, наприклад, міг би бути добрим хірургом і працюєш в приватному якомусь госпіталі, можеш поїхати в Штати. У тебе там зарплата вже йде від мільйона і вище в рік. Це зовсім другі гроші. Це поробив цих 20-25 років. І ти забезпечена людина до кінця свого життя. А багато програмістів, вони закінчують своє життя навіть не в змозі виплатити свою хату, що вони набрали із ті гроші, які потратили на освіту. Ви розумієте? А затрати і жили весь час в нервному стресі. Я якийсь фільм дивився, значить, зараз ось. І він каже, що ти, каже, типа загубив його життя. А він каже, він вже був його загубив, коли він вибрав професію software інженер. <laughs> Розумієте, в чому справа з таким юмором? Він сам її, каже, загубив, коли він вибрав цю професію software інженер. І це такий чорний юмор в цьому. Це чорний юмор, я кажу, що як програміст, бивший до програмістів. Що навіть робити тим, що я займався, а по грошах все то саме отримую, якщо не більше навіть. Навіть ще, я думаю, що я більше заробив за цей період, ніж я був би програмістом. Думаю, навіть більше у 2-3 рази. Але це таке діло. Значить, що я ще розказую? Що, ну, все зрозуміло, я покидаю це місце, всім гарного дня.